Віталій Любителі шахів грає проти Флуреша. Австрія, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять три. Так, сицилійський захист. Це шість, то давай гамбіт Мора. Ой! Ні, нормально. Щось здавалося, що треба було мені і п'ять піти, то я не пішов, ну, не важно. Вже тут буде де п'ять. Давай е п'ять поки. Що? Так, так. Якщо віддасть, то слона три, тут буде по чорним полям слоник наводити шороху. Ні, туди. Тут що ми робимо? Слон еф чотири, да, треба грати. Там я якось чуть ли не програвав якось в якихось моментах, там було таке у мене. Якось. Ну це не тут. Десь я не програвав чуть-чуть, але це не тут все-таки. Ну або так зіграти, він забрав тут. Ні, він тут, тут, тут буде підвисати. Десь сюди нема ходу. Нема ходу, не лізь в броду, да? Чи не да? Далі аж... Аж три. Тут з конем будуть проблемки. Чи що? Чи не будуть? Тут у мене слоник, звісно, такий. Тут по білим полям пішаки, вони його. Всю його ініціативу прибирають. еф шість. Ну, взяв.
Ну, мабуть, я мушу так зіграти. Мабуть. Не пускаючи короля. Тепер треба правильніше. Так, пішачки ми не віддавали. Ну й добре. Так, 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 так. Так. Можливо, цією турою було краще, але я думаю, що ця десь тут в мене буде. Так, сюди нас не пускають. Сюди брати нема великого сенсу. Давай так. Не знаю. Хочу так. Що це таке? Динамічно треба грати, нападати і покращувати свої фігури. Тут у нього і король все заважає тут всьому. Ще й наш король тут поки що без віконця, але поки що так. Оу! Вау! Вау! Не знаю, може це і не про. А може. Так, так, так. Не знаю, давай ще раз нападу. Ще разочок нападем. Ой, тут десь тут провисать буде, да? Приберем. Тут, звісно, слон все тримає, тому це якось так собі виглядає. Он я щось зівнув. І що? Ну і що? Слона віддати. Кінь мені тут знадобиться для вилок на ферзя. Чи будеш втікати кудись? Кудись. Ну, тут будуть. Якщо на де вісім, то слон еф сім і...
І ще щось буде. Так, австрійський перспективний молодий художник. Ну, туди йде. Можна було, звісно, так дати шах, але тут я щось не бачу нічого. Хочу ферзем мат поставити. Ти не проти? дев'яносто чотири на сімдесят два. Пішла жара. В гамбіті Мора. Чітко. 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 Нормально. Бам. Бриліант. Ну, ясно, що треба вже відкривати гру. Суперника не грає три фігури. А в мене один, два, три, чотири, п'ять. Проти двох. Звісно, можна віддати якусь фігурку. Мат в три ходи йде. Тут ферзь Е три, треба ферзя просто віддавати. Тура Е вісім. Ферзь Е вісім. Кінь і тура. Красиво. Да, пойдет. Віталій Віталій Шахів грає проти Хоуні Беджер. Із США, рейтинг тисяча сімсот вісім. Гамбіт Мора. Блек Мередімера. Зразу може. Ну, давай так. Жертвуємо тобі ферзя. Хя. Ставимо мат. дев'яносто на шістдесят три. Так. Ну да, звісно, краще було так зіграти. Ну, просто надія на те, що суперник з'їсть. джі чотири. Ну і король втратив рокировочку, ми два нулі. По білим полям граємо, все окей. Ну, а це просто кінь е п'ять відразу з розрахунку на те, що суперник просто ферзя з'їсть. Тут слон е шість. Ну і також, в принципі, окей у нас. Він з'їв і отримав мат.